Спочатку повітряна розвідка, а тепер ще й коригування артилерії та скиди на полі бою. Незважаючи на стрімкий розвиток безпілотних технологій, дрон «Мавік» і досі найпопулярніший Б П Л А на фронті. Чому? Дивіться у спільному із нашими колегами з Армія Т В матеріалі.
По готовності вогонь.
Так оператор Б П Л А Гаррі відточує техніку скидів із «Мавіка». Каже, саме цей дрон є основним інструментом ураження ворога на полі бою.
Легше людей е, навчити на ньому літати, кидати. Мавік, він е, використовується для скидів гранат, вогів на більш меншу дистанцію.
сімнадцятий ВОГ і ВОГ двадцять п'ять.
Та перед роботою дрон готують. Спочатку його споряджають боєприпасами.
У нас уже головний підривник штатний перероблений під скид. Колега його додатково споряджає накольником, який при контакті з цілі буде ініціювати основний капсуль і підривати боєприпас. Він його встановив, встановив хвостовик для стабілізації. Далі у нас боєприпаси будуть закріплятись на дрон. І оця червоненька запобіжна, вона як додатковий ступінь безпеки.
Саме головне в цьому випадку не переживати, що щось воно у тебе в руці зірветься. Потрібно діяти хладнокровно, ну і, звісно, трошки обережно. Це доволі таки ефективна річ, коли кидає одразу два.
Ми маємо уразити отам от ці внизу сірого пагорбу, там дві розірвані машини. От ми маємо поміж ним.
Я можу і так, і так. Плюс.
«Мавік» злітає більш як на п'ятдесят метрів угору. Це, кажуть військові, найоптимальніша висота і для скиду, і для польоту.
Скажу по своєму опиту, два вога сімнадцятих уражають до семи метрів. Повинно бути ураження дев'яносто процентів. Але взагалі краще, щоб падало десь на голову, особливо ще краще біля ніг.
Тут Аїл одразу й демонструє вражаючі розміри і вирв від скидів із «Мавіка».
Оскільки тут у нас був скид двох сімнадцятих вогів одночасно, через це у нас ямка трошки більша і об'ємніша, але в принципі вони великі не будуть, оскільки це боєприпаси осколкової дії.
Цю війну називають війною дронів. Різновидів безпілотників на озброєнні у Зе Ес У безліч, але «Мавік» традиційно залишається основним на полі бою.
Вони все вражають і чотири-п'ять кілометрів від себе, коли є жага вбивати, тоді цей апарат не просто вражає, він просто рве.
Дар'я Лиходіт, Андрій Макаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.